Новинка поляниця, ну шо, смарагдовий міків в Давосі жжот. Дає копаті, так сказати, вугляєм. Шо там каже. Принц. Очень, очень жорстко каже. він. Так. Дуже даже жорстко. Ну давай не то ми вже. Ти должен настроїться і зараз получить. Я вже налаштувався. Значить, смотри, в чому справа. Так. Значить, виступаючи, наш э, король. говорить так. такое. Король Піпят. Вся Європа найвсим. та вся міра. Да, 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 человек для да. космоса. Она говорит, для нас очень Директор важно, Марса. очень важно, так. чтобы лишние голоса иногда вокруг Трампа, которые доносятся, не да взи... да, дезинформационную позицию или пророссийскую, для нас очень важно, чтобы Европа была громкая и чтобы голосов вокруг Трампа было больше, чтобы он четко понимал детали и риски, которые могут быть в будущем, причем очень быстро. То есть там рядом какие-то голоса. там... Ну, голоса начали, нет, начали чудиться голоса. Так во сне наяву, что он не Он думает, что у Трампа чудится голоса. Ну, после презентации, как посмотрел, Маск и тот бегает, думает, спят или какие-то голоса там. И говорит, европейцы, давайте мы должны их перекричать. Так вижу 25-го поедет, там перекричить. А что-то я уже не пойму, а? еды, блядь, его Чи не послали нахуй, я не, не ага. Чи будет первый тайм, чи другой тайм. Интересно что он хоть всему миру уж показывает, что Трамп чистый дятел, вообще ничего не понимающий. Что ему же надо говорить, говорит, что надо так сделать, чтобы он четко понимал детали и риски, которые могут быть в будущем. Трамп же вообще ни не соображает. Да ну, а что ты думаешь? Да не, невинный ну, Байден. Он никогда в политике не был. Он всю жизнь шутом, клоуном был на сцене. Да я тебе прошу. Эти самые в кукольном театре. Да он 45 президента по-моему, не был. Вообще никогда ничего и сам ничего не достигнул. Вечно то фильмы снимал, то роль. А навколо Трампа, по-моему, там смешил... теж никого нема. Не ни ЦРУ, там, не ФБРовцев, не всего Помара потужного. Ну, я сделал еще смешил. ФБРовцев, ФБР. Уряду. Там вал, уряд. А -а -а. Ну, шутом было одно время, поэтому ничего не разумею. Поэтому наш сильнейший апостол 13 который профессионал, разбирается в мировом этом всем политике, ну, как бы, говорит, что надо его чуть одернуть. Та ні, ну це ж апостол почав, щоб не було ж опять за нього. За нього ж останні сутки ж нічого не чути. І він же почав веселиться. Он же понял, чому. Говорить, русский наратив ему в уші починають вдовать. А Трамп же без дупля, він же не може не нічого. Ну. Ой, Вовчику, Вовчику, дасть тобі ремня він, я чую, що буде добре все з тобою, тому що ти таке вже заливаєш. Ну ти вообще взагалі, то, як ти себе почуваєш? Ти в наче чи заспокійєво возьми? Як ти, взагалі? Трамп не знаєш що Та... А від Трампа залежить, взагалі, що, що з тобою завтра буде? Куди ти будеш біжати чи перемагати? А що во всем мірі буде. Так. Ти будеш розказувати, що він чує, що він не чує. Заспокойся, я тебе прошу. він не знає. зна можуть поняти ліні зрозуміти Може, понять, або не Мож риски. тебе на так різки можу напомні тобі, які різки, коли приїжджав до тебе Блінкін та інші можна влаці Сполучених Штатів Америки перед війною та казали, що війна буде. А ти сидів, хіхікав там ножками та ручками, тарабанив та кричав: Та нічого не буде, ми <проб> тут <проб> більше <проб> знаємо. Так ми ж тут рядом. Ваша розвідка то хорошо, але ми то розуміємо. А еще по поводу голосов. Это ты там слышишь голоса и выполняешь то, что делают эти голоса, тебе сказали делать. По Подобие Бориса, Хуйориса и всех остальных. Блинкина. Да, а если этот человек по прозвищу Трамп что-то там кого-то где-то слышит. Он Великий просто... президент да, президент Сполученных Штатов Америки. Он это просто анализирует, придурок, а не выполняет. и принимает решение, сам, Сам властноручно, а не по указивке ну, может, рядом, Бориса сидит, с не Лондона. Дауны, ты, не Нет, там есть радники, но там высказывают позицию одну и Трамп да. принимает решение. А тот, сука, чучело сидел, сидел, да Борис нам сказал, блядь. Прокинулся. А, а, Блинкин показал, и мы побежали, сука, самостийный, блядь. Давай, Володь, хорош, для блядь, блядь, чекай, Чекай, батька, что тебе скажем, Олеська, давай, нет, это, а не чуды. Ты, как знаешь, мальчиш плохий, все-таки бихай. Кря-кря-кря кря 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 Я думаю, сейчас европейцы на себя двери, да. что ж там в Америке что-то не те какие-то. Ага. Вейня. Вейня, пошли. Та що? він що не знає, что Европа без Америки ничего не вирішує. Не, Може ему це так, пригадати. Що? Чи що? Макрон, Макрон Кентева, з якими вони за булочки тримаються. Да. Макрон, а Черзи а стоять. В, в адапа, все. Ага. Ви що ви там нарішакаєте? Що ви нарішаєте рішать. Ой-ой-ой, вовчику вовчику В общем, навстречі там 25-го, если будеш рядом пробирать. <coughs> Біля Вашингтона. Объяснимо Ні, Він же вже каже, що тепер не 25-го, а як же він сьогодні казав, Хорошо. у кінці місяця українські зустрічі якісь будуть. А ти ж кричав 25-го день народження, так день народження. Ну, коли вони будуть там колядки розповідати, кулінічі носити, а. то може там буде десь Трамп проходити мимо. Да. Та наш Тож, його побачить. А тим самим головницький там. Ну, шутом, придворним, шутом буде придворним буде бігати. колпак йому на голову да. цей, знаєш, американський да. надінуть от, з флагом. Да. І буде бігати там, веселіть людей. Вовчику, готовся. Коли будуть калятки, тебе запросять. Розмінай одне місце. Ні, навіть не одне. Тут в цьому випадку треба два розміняти. І давай вже закінчуй комедію, тому що зараз... Передок щас... і задок, комедіант. Трамп то не Байден. Він не буде твої от... от, от чути твої приколи. Давай до перемоги думаю, ми з тобою, що, не що, здавайся. І що я думаю, що Трамп, ще і поміт, як ти з цими танцював проти нього. Ну, то і так, по заводам бігав там з послом. Та і до заводу, що ти там заряджав. Непонятно куди, кому і що. А взагалі не здавайся. Давай останнього оце дуру а, гани да, да, свою, да, щоб якби би і натрапа, на, Трама, на а всіх везде. давай. Кричи, що ти незалежний. Щоб з тебе взагалі а, в цьому що, мірі ти нічого знає, не що вирішується. Щоб Америка услышала, ти ж знаєш, як з ними розмовляти. Так, потужно, Нах, незламна і своєю мовою. Отак. так. Як ти і Марку ще якусь тепер з Трампом випусти. Щоб там. А, і теж, ще напише зах, пох нахуй. Да. Давай до перемоги.